Так, усім доброго дня. Ми працюємо вже другий день. Вибачайте, вчора не знімав відео. Бо що ножки болять, що цей. Ми фури грузимо. Зараз вигружаємо прицепчика, який там стояв. Коротше, пам'ятаєте, я колись лючка зробив. Хороша штука. Лючок, ковш, шнековий погрузчик. Ребята працюють. Повернувся до мене Коля. Колись він в мене блоки робив. А, до речі, в нього є відео, як я колись на цьому тракторі перевернувся. Як, коротше, не, ну, ви поняли, він на двох колесах стояв боком. Повіз він цих тринадцять тонн чи скільки, повісло ось до на цьому воздушному фільтрі. Бачите, він тут так і корпус погнутий. На, грубо говоря, веточці така, як в мене рука. Ну, не на велике. Якщо б не та веточка, то може б я вже з вами і не говорив, тому що там був обрив конкретний. Коротше, просто над обривом кущ якийсь ріс. І мене, коротше, кидануло бочкою з водою. А, заклинила в мене рульова тут. Це ж гідравлічна рульова. Заклинила в мене рульова. Вона підклинювала колонка. Ну, коротше, вона, як завжди, лучше, якщо бачите, що підклинює, треба її міняти відразу. Коротше, отак ми зараз працюємо. Грузимо цю фуру. Вже сьогодні дві затащили, відгрузили. Так воно виходить. Грузимося, коротше. Грузимося, грузимося, грузимося. Отак, бачите, вон на прицепі аж. Ну, думаю, там на прицепі п'ятнадцять-шістнадцять тонн десь приблизно. Думаю, за часика полтора эти пісочні часи пересипляться. Так, що у нас там далі по плану? Коля в мене буде займатися стройкою, тому що він строитель. Він колись блоки робив. Ну, коротше, шарить, він ремонт робив, він трошки повоював. Там в нього четверо дітей, з жінкою проблеми, коротше, то він це вже вдома. Як повоював? Довго повоював спочатку. Зараз зато. Коротше, це. А у нас вже склад можна зайти. Ще там лишилось десь тонн десять. Коротше, ще ось до пшениці стоїть. Теж її треба буде вигружати тут. Порядок наводити, вигружати і віддільні кучки. Будемо ми спочатку тут треба поприбирати в мішочок, тому що тут десь, бачите, от що означає Цей раствор, влага від стіни все-таки. Бачите, підбирає. Так що це у нас лишається, щоб не було у нас з аналізами проблеми. А це, коротше, ну ще десь тут фура буде. Як мінімум в цих мішках. Скільки я пам'ятаю, тонн п'ятнадцять, ну і там ще тонн десять, ще фура точно буде. Ну, ще є другий склад. Коротше, цей. Вже хоч в складі, блін, ходити можна, вже, блядь. Це половинки сої. Сьогодні вже телефонували більш всього. Я досіюсь там. Поставив собі за мету до неділі досіяти і вже закінчити посівну по сої. І, в принципі, тут порядок треба навести, треба побілити, повністю підготовити його до, грубо говоря, до, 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 коротше, слідущого року. Кузьки, щоб тут не заводилися херня. І там ми ж знаємо, що у нас п'ять гектарів пшениці посіяно, п'ять гектарів ячменю. Значить, ми отут закладемо пшеницю, ячмінь людям на продажу. Тут закладемо вже сою, будемо закладати. Ну і в принципі я надію, що Коля все-таки. Ну, вже сьогодні прийшов зранку сам саменький, він вже опалубку побив. Не, Діма помог. Побив опалубку, заложив, завтра може залємо. І почнемо мурувати. О, мама прийшла. Що?
Що все вже вигрузив.
Не все, ще десять тонн там є.
Мама назбирала клубні.
Що? Я не хочу, занеси в хату, я потім зайду.
Да.
Да.
А Петя вже пішов?
Да, вже давно я приїхав, він пішов.
Оскільки ти не
Так що всім пока. Ставимо лайки.